Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за 7 вересня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки зайшли вам і що ви додали до свого плейлиста. Хочу сказати, що тут треки розташовані в довільному порядку, нема першого, другого чи третього міста. Просто це ті треки, які я додав за цей тиждень. І почнемо ми з групи Флайза. Цю групу раніше я не чув, але вони випустили новий альбом під назвою «П'ятий». І це мене здивувало, тому що п'ятий, мабуть, це п'ятий альбом. І дійсно, цей гурт існує з 2013 року, є треки, і, ну, не дивно, що я не чув, а чому, розберемо трохи далі. Давайте слухати.
У тебе є ти, світи для світу, грій як літо, несамовито.
Доброго ранку усім світлофорам, усім магазинам, кав'ярням, заторам. Добрий день просторим білбордам, вітальні акорди, пихатим мордам, мурали, амбали і п'єдестали. Привіт сірим будям, що трохи дістали. Дерева, сусіди і контролери, пані у міні, привітик окремий.
У тебе є ти, світи для світу, грій як літо, несамовито.
Чому раніше не чув про цей гурт? Бо вони трошки грали музику в різних, ну, стилях, де більш важкішу, де більш легкішу, але, ну, прослухав я їхню творчість, трошки не заходить мені, а ось цей трек дійсно крутий. Як на мене, якщо вони будуть розвиватися в такому стилі, це круто. Тому що такі мотиваційні прості треки, по типу як цей «У тебе є ти, світи для світу». Ну, тобто це якийсь меседж, який ви подаєте, і люди його будуть сприймати. І зроблено дуже якісно, в них ви чуєте різноманіття інструментів, це і духові інструменти, гітара, жіночий і чоловічий вокал. Ну, тобто гурт непоганий, але ж щось з репертуаром треба робити.
У тебе є ти, світи для світу, хай серце горить, як оксамит.
Ми йдемо далі, це OSTY та KLAVDIA PETRIVNA, вже нашумівший такий трек «Не лякай».
А ми розстанем з тобою вночі. Ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не.
Довго слухати ми його не будемо, тому що я робив окремий огляд на цей трек. Кому цікаво, можете знайти на каналі, подивитися. Там все, що я думаю про нього, як я сказав. Як на мене, класний трек, і він, ну, є фаворитом цього тижня для мене. Чому? Тому що він, можливо, не самий кращий там в якомусь мелодійному плані, але, блін, коли трек засідає тобі в голову, ти не можеш нічого з цим зробити. Просто треба признати, що так, це трек цього тижня, бо він засів тобі в голову. А ми йдемо далі. Трек «Всесвіт» від Valerich Krasavin. Не чув я цього виконавця раніше, і не дивно, тому що це другий його трек. Давайте слухати.
Вітаю вас у моєму всесвіті. Якщо ви тут, то ви зникли безвісти. Якщо ви тут, то ви дуже втомлені. Вітаю вас, ви всі також зломлені. Вітаю вас у моєму всесвіті. Якщо ви тут, то ви зникли безвісти. Якщо ви тут, то ви дуже втомлені. Вітаю вас, ви всі також зломлені. Стигми по всьому тілу, та їх ніхто не побачить, ніхто не зверне уваги, ніхто в цьому світі не плаче. Сіро тут дуже сіро, почуття забирають на здачу. Твоє існування — це попіл, життя тут нічого не варте. Чи буває у вас відчуття, що ви елемент одної системи? Ви хлам, нижчий клас, ви сміття, яке згодом будуть нікому не треба. Тут форсують твої почуття, вони зовсім нічого не варті. Ваше життя розкидають на стіл, як гральні карти. Вітаю вас у моєму всесвіті.
Що хочу сказати, дуже класні куплети, тобто класні тексти, мені подобається і подобається його подача, це такий трішки вайб 2000-х, 2010-х. Не дуже подобається приспів, чому? Тому що, ну, вокально зроблено це якось, якщо це панк, але це не панк. Ну, трішки не дотягує і важкувато йому на верхніх нотах. Ну, треба з цим щось зробити або перейти на октаву нижче, як на мене. А от куплет дійсно зроблений круто, і, ну, цей вайб десятих років мене, мабуть, і підкупив. А ми йдемо далі. Kola випустила новий трек «She», і мені здається, що це із розряду, як був «Салют Папа», трошки іронічний такий трек.
Музика відображає особистість.
Але ні, перед цим реклама від Spotify.
Задайте свій ритм від перших до останніх нот завдяки Spotify Premium.
Без цього ніяк. Хочу вас попрохати поставити лайк цьому відео, якщо цього ще не зробили.
Слухайте всі улюблені плейлісти й альбоми в бажаному порядку та завантажуйте будь-які треки для відтворення офлайн без реклами.
Напишіть, які треки зайшли вам, які ні.
Лише музика, без перерв.
Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Та не забувайте про наші Збройні сили, донатьте їм.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Вони потребують цього, і цього потребує вся країна. Пам'ятайте про це завжди.
Він побачив її вперше по ту сторону екрану, звичайнісінькій одежі. Була невиразно вбрана, але так сміялась щиро з його тривіальних жартів. Він аж трішечки повірив, вони дійсно чогось варті.
Я довго думав, чи додавати собі цей трек до плейлиста, чи ні. Прослухав перший раз, ну, якось зовсім не зайшов, такий, та ну ні. А потім подивився кліп, вже якось по-іншому став на це дивитися і думаю, ну, не тільки школі виконувати такі ліричні та ніжні чуттєві треки, а повинні бути і такі, і в плейлисті теж повинні бути такі легкі треки. І це дійсно легкий трек, іронічний, а чому б і ні.
Його мучила єдина лиш проблема так відверто, що він зовсім не людина, він був штучним інтелектом.
Ось і додав.
Як тепер сказати їй, що система дала збій? Як дивитись в очі їй, інтерфейс його блідий? Як тепер сказати їй, що система дала збій?
Ми йдемо далі. Алекс Варен теж не чув цього виконавця, але, як ви можете побачити, в нього багато, ну, немало, скажімо так, прослуховувань на Spotify. Давайте слухати.
Locked inside my head, didn't wanna let you see me break down. Prisoner of the past, I'm not here to ask you for a way out. The waves keep crashing, what would happen if I asked you to stay? Whoa, say you won't let me drown in troubled waters alone.
Я не знаю, як можна охарактеризувати цю музику, таку музику. Мені подобається дуже, хто слідкує за каналом, той знає, Теді Свімс. І ось це Мабуть, із такого ж розряду. Тобто вони дуже схожі мелодійно, інструментально. Голоси, звісно, різні, але от і цим мені сподобався Алекс Варен і цей трек, тому я й додав собі до плейлиста.
Oh, throw me a rope. Won't you tell me that you're still holding on? Feel the world on my shoulders, slowly pulling me under, and I don't wanna push you away. Whoa, say you won't let me drown in troubled waters, drown in troubled waters alone.
Мені здається, це музика, під яку, я вже колись казав, там класно варити каву, прокидатися зранку, відкривати штори, впускати свіже повітря собі в оселю, ну просто насолоджуватись життям, заряджатися. Ось такі треки, вони, мабуть, для цього і існують.
Storm is rolling in, there's no stopping it, darling, believe me. I've got a tendency to run, and all I've learned from love is that it leaves me. The waves keep crashing. What would happen if I asked you to stay? Whoa, say you won't let me drown in troubled waters alone. Oh, throw me a rope. Won't you tell me that you're still holding on? Feel the world on my shoulders.
А ми йдемо далі. Най триває літо від Kate Soul. Слідкую за цією співачкою. Дуже вона мені подобається своїм голосом.
Люблю я літо, хоч знаю, лише 3 місяці триває. Воно, а скільки ж триває любов, любов, любов. Не питай мене, чи колись мене таке палке почуття довжиною життя. Все, чого хотіла, щоб струмом по тілу, все, щоб я бажала, щоб не було скучно, все, чого боюся, це перегоріти, будь скільки завгодно, най триває літо.
Тут, знаєте, як класна гітара, класний голос, ну, непогані слова і прикольна мелодія, і цей трек дійсно чіпляє. Для мене це такий вуличний трек в хорошому сенсі цього слова. Тому що якби дівчина грала цей трек з гітарою, я б неодмінно зупинився послухати таку музику і, мабуть, би лишився до кінця її виступу. Ну от подобається, чіпляє і цей приємний голос, гітарка.
Триває літо.
І трек дійсно, ну, зроблений якісно, як на мене, і цим він теж підкупає. Ми йдемо далі. Співачка Faina випустила трек «Магія світу». Давайте слухати і розбиратися.
Я надію поклала свою тобі, те зерно проростало віками.
Знову ж таки, як охарактеризувати цей трек і чому додав собі до плейлиста? Багато тут таких недоліків, які я чую. Цей медіатор, який він просто дзеленчить по струнам. Ну, можливо, це було зроблено умисно. Ця підложка, клавіші, які, ну, на мій погляд, дуже виразно тут. Але класний голос і ось мелодія і голос, знаєте, звучить як додатковий інструмент. Мені навіть не хочеться, і я на перший погляд, ну, раз не вслуховувався навіть в слова. Ну, уявіть собі, що це замість голоса грає, наприклад, якась флейта. І от просто хочеться слухати таку музику, вона трішки навіть заспокоює, така фонова музика, але от щось в цьому є.
І настав момент вирішувати, що залишилося між нами. Посаджу я дерево на нашій землі, виросте широке біля Річки коріння, магія світу розквітне тоді, доки ще зро.
Скажу так, співачка вже випустила не один трек і, ну, можливо, над записом потрібно було б попрацювати трошки краще. Не знаю, мене от сам запис, як записано, відносить чомусь до шкільних років. Але якщо б ми в школі записали ось так, то це було б дуже круто. Тобто і сказати, що це якийсь шкільний запис або теж не можна. Ну, судіть самі, можете написати в коментарях, що думаєте ви. Я бажаю просто трішки якості цій співачці, але, ну, знову ж таки, я додав собі цей трек до плейлиста. Ми йдемо далі, трек «Враже», який ви всі, мабуть, чули і знаєте, це з кінофільма «Конотопська відьма», але його виконувала спочатку Енджі Крейда, і дехто не любить кавери, дехто любить, але чому я додав саме цей кавер до себе? Тому що він, ну, більш, мені здається, передає атмосферу
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так, як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, скільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка.
самої музики, самого те, що хотів сказати автор.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так, як відьма скаже. Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на пів
Тобто тут нема цього програшу акордіону, який завжди я, ну, чомусь трохи не розумів, тому що із-за цього програшу, не тому, що він поганий, а, ну, втрачалась якась атмосфера оцієї злості, да, і, ну, те, що треба казати, і те, що говориться в цьому треці, в цій пісні. Тобто цей програш, він відволікав. А тут його немає, просто є ця напруга, утаємниченість і побажання окупанту, який зайшов на нашу землю.
світу чорного пристріту, буде тобі враже, так, як відьма скаже. Писанку Розпишу, люльку заколишу, матір твою враже, без дітей залишу, батька твого враже, смертю заспокою, жінку твою враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Я дякую всім, хто дивився. Дякую всім, хто поставив лайк. Не забувайте про це, підписуйтесь на канал, коментуйте. Русні хочу побажати всього, чого бажають в цьому треці. Не ходіть на нашу землю, тікайте звідси, бо вам тут буде нелегко. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!